Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І ось закінчився листопад, час підбивати підсумки роботи моєї гібридної сонячної електростанції потужністю двадцять чотири кіловати по панелях, три кіловати по інвертору і сім кіловат годин ємність акумулятора. І так дивимося. Від мережі в цьому місяці я спожив сто сімдесят вісім кіловат годин, від інвертора двісті тридцять шість кіловат годин, потужні нагрузки, це поза інвертором напряму від мережі, одинадцять сімдесят шість кіловат годин. Разом споживання будинку склало, додаємо цих два нижніх параметри, склало двісті сорок вісім кіловат годин. Віднімаємо двісті сорок вісім мінус сто сімдесят вісім, отримуємо економія від сонця сімдесят кіловат годин я зекономив. Коефіцієнт компенсації власного споживання, це енергія від сонця, ділимо на загальне споживання будинку і получаємо сімдесят поділити на двісті сорок вісім і отримуємо, і множити на сто, отримуємо двадцять вісім відсотків. У мене я компенсував в цьому місяці споживання будинком. Так, тепер е, по інвертору. Е, зайшло за місяць сто дванадцять кіловат годин. Е, коефіцієнт використання сонячної енергії. Це відношення енергії е, на лінії двісті двадцять вольт, яка вийшла з інвертора, до енергії, яка зайшла від панелей в інвертор. І поділити сімдесят на сто дванадцять і помножити на сто відсотків, отримуємо шістдесят два відсотка коефіцієнт використання сонячної енергії. У мене пропало тридцять вісім відсотків енергії на перетворення і на заряд розряд акумуляторів, і на живлення інвертора. Втрати сорок, майже сорок відсотків. Далі, і ще з цікавого, що я рахую, це коефіцієнт виробітки електроенергії на кіловат сонячних панелей. Він рахується дуже просто. Потужність за місяць сто дванадцять кіловат, ділимо на потужність поля і отримуємо сорок шість кіловат годин на кіловат сонячних батарей. Цей параметр, я вважаю, найзручніше використовувати для характеристики різних станцій. Вони можуть бути різні по потужності, по кількості панелей, але перерахунок виробництва на один кіловат сонячних панелей завжди буде сталим. Тому це саме раціональний, на мою думку, спосіб оцінити продуктивність станції. У мене в цьому місяці, повторюся, сорок шість кіловат на кіловат сонячних панелей. Ну, ось така інформація. Таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.